Мій маленький лайфхак з використання сонячних панелей, які не мають гібридного інвертору на своєму кінці, а лише мережевий. Тобто в мене мережевий on-grid інвертор. Він зараз не працює, державна мережа відсутня. Але до високовольтного входу PV у мене під'єднаний звичайний подовжувач, який має на виході вилки та 5-вольтові два зарядники, вон там два видно. Отже, перше, що в мене під'єднано, це зарядка автомобільного акумулятора. Бачимо, йде зарядка 12,6 вольт. Струм 4,7 ампер був 5,6. Далі, під'єднаний повербанк на 20 тисяч ампер годин. Вже закінчує заряджатися. Далі. Зарядний пристрій від шуруповерту. Ну, який він тут? 1,3 ампери, наче був. Наче був 1,3 ампери. Господи, чого ж ти не фокусуєшся? Так, 1,3 ампери, 16,8 вольт. Він в мене по хвосту своєму заряджає безперебійник. Тут у нас встановлений на 20 ампер годин Lifepo4 акумулятор, то я його напряму заряджаю через хвіст 12 вольт. Так, БМС там вимикає, до речі. І наостанок, як зовсім резервне живлення, в мене зарядний пристрій до велоакумулятору. А, тут немає підписів. Тобто це на 42 вольти. 10-елементна збірка. І тут в мене скільки тут? 36 вольт, 10 ампер годин, начебто. Чи 15 ампер годин, вже не пам'ятаю. Тобто таке все заряджається потрошку і ввечері буде використано там, де йому треба. Сонце не пропадає. Ну, а потім прийде гібридний інвертор і в цьому всьому вже відпаде необхідність.